Ремонти під час війни, розбиті дороги, мільйони гривень на мішки та пісок, закупівлі за завищеними цінами, наближені підрядники, чисельні кримінальні провадження. На жаль, житлово-комунальний відділ Покровської міськради більше відомий цим, аніж якісно виконаними роботами, ремонтами житлового фонду, допомогою мешканцям. Як ви вже пам'ятаєте, наприкінці грудня 2023 року Дмитро Візенков, начальник житлово-комунального відділу Покровської міськради, звільнився зі своєї посади за згодою сторін та, маючи інвалідність, виїхав за кордон, залишивши після себе кримінальні провадження та неякісні ремонти. І ці факти аж ніяк не збентежили начальника Покровської МВА Сергія Добряка, який заяву на звільнення і підписував. Темна історія з ремонтом факелу, замовником якого був начальник житлово-комунального відділу, і на який з бюджету громади під час війни виділили додатковий восьмий мільйон. Завдяки нашій заяві та розголосу поліція відкрила кримінальне провадження. Ремонт одного з комунальних приміщень у мікрорайоні Південний майже за 450 тисяч гривень, який залишився лише на папері. І розірваний договір після того, як цим ремонтом зацікавилися журналісти. Мільйони гривень за місяць на розчищення та посипання доріг. Візенков договори підписує, підрядник гроші отримує, а проїхатися містом так і залишалося неможливим. І це лише декілька прикладів за останні місяці. Про, так би мовити, результати роботи начальника ЖКВ можна розповідати, розповідати і розповідати. Після того, як Дмитро Візенков поїхав до Швеції, виконуючі обов'язки начальника житлово-комунального відділу не поспішали укладати прямі договори, тобто без проведення аукціонів. Можливо, не хотіли брати на себе відповідальність та порушувати закон. Але така ситуація ой як не влаштовувала керманичів Покровська, бо через житлово-комунальний відділ проходить левова частина бюджету. І тому, коли працівники відділу повідомили нам, що Дмитро Візенков незабаром повертається, ми не були здивовані, бо хто ще зголоситься підписувати чисельні, не зовсім законні договори. І це вже не перший раз, коли Візенков з посади звільняється, виїжджає на певний час за кордон, а потім знову повертається та приймається на роботу. Напевно, його тандем з місцевими керманичами всіх влаштовує. Невже і на цей раз Покровська громада знову радісно зустріне головного підписанта темних договорів? А правоохоронні органи продовжать заплющувати очі на його діяльність та міграцію між країнами. Покаже час, а ми у свою чергу продовжуємо слідкувати за розподілом бюджетних коштів, бо це наші з вами податки, і вони повинні використовуватися раціонально, тим паче в умовах війни з окупантом.